Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F один двадцять п'ять. Знову ми починаємо відео з перевірки оновлень, і я замітив, що ми з Шарлотою толком аеродинаміку то й не качаємо. Е, хіба що цим я займаюся так, час від часу, коли будуть гроші. Но через те, що тут ростуть ціни, а знижок тут прям на все про все нема, ще й таких великих, то мені нічого не лишається робити, окрім того, щоб замовляти оновлення там на, наприклад, шасі, там, на мощність мотору і на захист, типу, там ще на всякі батарейки, на запчастини мотору, щоб швидко не зношувалося. Аеродинаміка, скажімо так, почекає, но <clears throat> той факт, що ми по безпеці мотору одні з найгірших, то є погано, тобто ну треба вкачувати і вкачувати ще той мотор. По шасі ми теж не є найкраще, ми в принципі не є найкращий болід, але ну, то є Феррарі, то типу ес еф двадцять п'ять, тобто, ну, да, ну що я ще хотів. Ну, єдиним словом, відправляємося ми з вами на вікенд в Британії. Тобто, скажімо так, центр Формули один, без якого сезон, ну, не може просто існувати. Гран-прі Сільверстоуну зобов'язаний просто бути в Формулі один, ну, вибору в нього просто нема. Так от, я хочу вам ще нагадати, що завтра вже не буде того відосу, типу, по моїй кар'єрі F один двадцять п'ять. Я нагадую, що завтра ми з вами будемо проходити кар'єру за Олівера Бермана, і я так думаю, що завтра, післязавтра, ну, відео буде мінімум по три гонки. Да, дистанція буде невелика, але я думаю, що вам все-таки сподобається. А зараз ми з вами переходимо до стартової решітки на гонку, тобто вертаємося, в принципі, до відео. На пол позиції нас стартує Макс Ферстаппен, поруч з ним стартує британець Британії Ландо Норріс. Позаду них стартують на третьому та четвертому місці у нас Шарль Леклер, а поруч з ним стартує Оскар Піастрі. топ п'ять закриває Джордж Рассел, я поруч з ним шостий. Сьомий у нас Юкі Цунода, восьмий Андреа Кімі Антонеллі, дев'ятий Албон, Берман закриває десятку, тобто ще один британець. Одинадцятий Гаслі, дванадцятий Сайнс, тринадцятий Окон, чотирнадцятий Бортолето, п'ятнадцятий у нас відкриває Ніко Хюлькенберг, шістнадцятий Дід зі штрафом, сімнадцятий Лоусон, вісімнадцятий Хаджар, дев'ятнадцятий Джек Дуен і останній у нас Ленс Стролл заслужено, бо тому що він Стролл. Так от, а, стартова решітка на гонку, знаєте, ну, замітили ту деталь, всі британці в топ десять. Ото називається Гран-прі Сільверстоуну. Я сподіваюся, Льюіс Хемілтон ще в реальному житті буде теж в топ десять, тобто там буде і Ландо Норріс, і Джордж Рассел, і Льюіс Хемілтон, і Олівер Берман. І, та, я вроді всіх британців назвав. Так от, Починається у нас гонка, само собою, і Оскар Піастрі виривається зразу ж на перше місце. І я тут просто розумію, що ми з Шарлем обісралися, якщо я не проходжу зараз Ландо Норріса, якщо я не проходжу Макса разом з Шарлотою, і потім не проходжу Оскара, то ми обісралися по факту, бо тому що ми там ще пару очків просремо. Да, ми відрив від Макларена на п'ятдесят очків, не то, що в реальному житті, але, ну, хочеться більше, бо тому що е, це більше буде означати то, що ми будемо в безпеці. Тобто наприкінці сезону нам не треба буде переживати на рахунок чемпіонського кубку, на рахунок кубку конструкторів. Да, до речі, тут помиляюся в повороті. І через мою помилку мене пробував пройти Ландо Норріс, а Ландо Норріс мене не проходить, бо тому що що? Правильно, я захищаюся. До речі, на гонку я вирішив взяти нові матеріали для мотору, а саме І Р С, тобто, е, ну, там той у мене зносився на шістдесят відсотків, а так то тепер через новий захист мотору, тобто чуть вкачаний вже, то помаліше буде зношуватися. Але то все херня, бо тому що таких матеріалів дають тільки, коротше, дві деталі дають на сезон і на тому все. І єдиним словом мусиш проїхати одинадцять-дванадцять гонок на одному, і потім решту сезону на другому. Отак от. Хіба ж, якщо ти там якось поекономиш, то все, то можеш проїхати більше, ніж одинадцять-дванадцять, там тринадцять, наприклад, чотирнадцять. Але треба мати завжди повний заряд І Р С, тобто сто, а не дев'яносто три. Правда, Феррарі? Так от, по гонці я починаю потихеньку наближатися до Шарля і Макса, а Оскар до сих пір тримається попереду них. Я вже думав, що Оскар буде вигравати ту гонку, напевно. Хто його там знає, в них поки що найкращий болід, наша Феррарі на другому місці, але вже буквально на третьому колі Оскар уже третій. Наша Феррарі, повторююсь, вона на другому місці за найкра... ну, за характеристиками. Тобто найкращий болід поки що Макларен, але вони недалеко від нас. Ми вже їх доганяємо там по шасі, по мощності мотору, ми їх доганяємо. І по живучості мотору, до речі, не доганяємо, да. По аеродинаміці теж. Так от, я доганяю Оскара Піастрі, бо мені дають таке завдання, я його проходжу, і я захищаюся від нього на прямій, де нема ДРСа. Далі я не вписуюся спокійно в поворот, бо тому що з назви відео ви вже, напевно, зрозуміли, що тут з сетапом було щось не то. Я, е, <laughs> типу, юзаю сетапи не для гонки, а для таймтріалу, щоб машина повертала. І, і якщо ви мені скажете, що я єбанько, бо тому що треба юзати сетап для гонки, щоб не зношувалася там резина, щоб ще щось, потім взагалі доналаштовувати собі все там, щоб і повертало, і все чітко було. Ні, люди, я навчився вже контролювати ту резину в тій формулі. Так що, ну, Бог з ним, коротше. Так от, а, проблема була в тому, що я не міг нормально вписатися в поворот. Щоб ви розуміли, у мене сетап був, ну, майже збалансований. Тобто ви зрозуміли, да? Ну, цей прикол.
Сетап у мене був типа стандартний, але чуть прокачаний, тобто там а, градуси ці от, ну бачите ці штуки, типу, що тримають колесо. От е, всі я там завжди я їх всіх скручую там на ноль, там, ну, на мінімум я їх скручую, тобто там три і п'ять градусів, там, потім що, нуль градусів, потім два градуси, там, потім нуль одна, отак. Так от, дев'яте коло, у мене вже зносилася резина, і до пітстопу залишається буквально тільки три кола. Ну, типу, зараз десяте, залишається одинадцяте і дванадцяте коло сам пітстоп. Юкі Цунода заїжджає на піти, що, до речі, дуже дивно і е, дуже нелогічно, бо тому що невигідно робити гонку з двома пітстопами в Сільверстоуні, ще й на таку коротку дистанцію двадцять шість кругів. Але хто його знає, може він не витримав, може в нього покришки лопнули. Може Red Bull знову включилися в, в стратегію. Бог його знає. Коротше, дванадцяте коло, тобто коло пітстопа, Оскар Піастрі, через те, що він на Макларені. А Макларен вміє контролювати резину і вміє робити болід так, щоб резина не зношувалася. Само собою, Оскар Піастрі виривається вперед, що є дуже і дуже логічно. Ландо Норріс позаду мене зоною Д Р С спробує мене догнати, але безуспішно, бо тому що я відторможуюся, захищаюся, ледве-ледве входжу в повороти з тої резини. І я ще хотів подивитися, на якому моменті я от прям сильно-сильно зношую ту резину. У мене там в якомусь повороті зношувалося щось біля трьох-чотирьох процентів. Зараз, враховуйте, у мене сімдесят п'ять. Тобто ми подивимося, скільки в мене буде зношуватися резина після ось цього от короткого, такого, скажімо так, сектору. І от ось цей злощасний поворот, в який я вже входжу, отак. Я дивлюся, да, дійсно, три відсотки зношується. Так от, заїжджаю я в бокси нарешті. Відторможуюся, і за мною ще заїжджає Джордж Рассел, попереду Оскар Піастрі і ще попереду Макс Ферстаппен заїхав. Тобто ж зараз Шарль Леклер виривається в лідери цієї гонки. Багато хто ще там на піти позаїжджав, але вони, напевно, не встигнуть е, виїхати, тобто в свої бокси. Ми встигли раніше. Тобто там Албон, вся та група, вони не встигли. Да, Макс Ферстаппен, правда ради, е, він виїхав там далі, бо тому що він раніше заїхав. Рассела там трошки потримали, тобто це там плюс секунда, напевно. Ну, коротше, Расселу було дуже весело. Далі нас там доганяє Юкі Цунода після свого підстопу на мідіумі свіжому, після мідіума. Тобто один підстоп він ще сто процентів буде робити, в нього немає вибору. Він зобов'язаний перейти або на хард, або на софт. Отак от. Далі Юкі Цунода на чотирнадцятому колі, тобто на наступному, пробує догнати Оскара. Але через те, що Оскар Піастрі, а це Юкі Цунода, тут знову все безуспішно. Макларен на своїй домашній гонці пробують е, завадити Red Bull і Феррарі. Да, було б добре, якби тут був якийсь safety car, і було б тоді веселіше, до речі, да. Я хотів, щоб на цю гонку був якийсь safety car, щоб Е, побачите, побачите. Так от, шістнадцяте коло. Погане коло, прошу зауважити, бо тому що воно нічим добрим не закінчиться для Шарля. Він намагався наздогнати Макса, але перестарався. Я спочатку подумав, що в нього мотор згорів, ну тут ні. Я бачу, що він просто в траві стоїть, і я поняв, його розвернуло. Да, от. Його розвернуло. І добре, що він не зійшов з дистанції, добре, що не згорів мотор, бо тому що мені такого сценарію не треба. Треба, щоб ми обоє доїхали всі кілометри. Треба, щоб ми фінішували. Так от, через кілька кіл Оскар Піастрі вже не настільки далеко від мене. Тобто там три-чотири десятих стабільно кожного кола. І нічого цікавого не відбувалося аж до там двадцять п'ятого, двадцять шостого кола. Ну серйозно. Нічого цікавого не відбувалося. Хіба що то, що там Ландо Норріс і Джордж Рассел пробували мене догнати. І вони там ще билися з Юкі Цуноду, який на зношеному мідіумі. Тобто йому зараз треба переходити, скоріш за все, на софт. Якщо він перейде на хард, як Red Bull люблять, ой, як йому весело буде. До речі, про софт, я зберіг один софт на гонку. Тобто я міг спокійно поставити в кваліфікації найкращий круг, тобто бути на поулі. І зараз я би, напевно, був лідером в цій гонці, але я зберіг один софт на гонку. Я думав, що я просто на софті буду стартувати, але як виявилося, що ні. Всі стартували на мідіумі, і я так само. Я переживав за знос резини дуже сильно. Я переживав, що буду робити два підстопа. Ні, я нічого такого подібного не робив. І я, до речі, знову проходжу Оскара, але то було дуже і дуже неграмотно. Тому юзаємо повтор, нічого такого не було, ніхто нічого не бачив, і я нормально проходжу Оскара. Заодно я тут показав, що сетап дуже твердий, прошу зауважити. Тобто я би вписався в поворот навіть, ну, з таким пізнім, пізнім гальмуванням, але я би вписався в поворот. Я знаю, що кажу, бо тому що в двадцять четвертій формулі в мене було таке не раз. Сетап, можна сказати, повне говно. І, ну, інших слів не підбереш. Ну так от, останнє коло, бо тому що там нічого цікавого не відбувалося. Ландо Норріс пробує мене наздогнати, і він наздоганяє. Я думаю, що все, зараз він ще виграє в мене позицію. Я на всякий випадок ще тут сейвлюся, щоб Ландо Норріс, не дай Бог, позицію в мене не відіграв. Джордж Рассел там вже майже в трьох секундах. Ну, тобто він вже Норрісу нічого по факту не зробить, якщо не помилиться. А Норріс зато зробить мені. І таки та. Я вже в шістдесятих від Оскара, а Ландо встигає до зони Д Р С. Але є одна поміха. Я теж беру Д Р С, тобто Ландо Норріс програє. Я можу і Д Р С зараз не юзати, просто включаю його на хотлап. І мені того вистачає, щоб доїхати до фінішу. Да, вже, до речі, під кінець зносилася резина. А мені що з того, я ж уже фінішую, там ще відсотки, скажімо так, двадцять вона поживе і... і все.
Що мені ще від того треба? Норріс все-таки після останнього повороту не встигає мене догнати. І я фінішую на подіумі. Норріс недовольний, Рассел недовольний. І Олівер Берман теж недовольний, бо тому що його обігнав Окон, і його там, по-моєму, ще хтось обігнав. А, хтось там, коротше, топ десять закрив, по-моєму, Юкі. Ну так от. Макс Верстапен у нас перемагає Гран-при Сільверстоун дві тисячі двадцять п'ять першого сезону в F один двадцять п'ять. Так от, е, я, звичайно, радий за Макса, але нехай він не вмішається в мою битву з Оскаром. Я розумію, що він теж хоче виграти чемпіонський кубок, але у мене битва поки що запланована тільки з Оскаром, но ніяк не з Максом. Тому я, напевно, в найближчий гран-прі постараюся його якось зганяти, куди подалі. Тобто на гран-прі Угорщини, на гран-прі Бельгії я постараюся зробити все, щоб Макс нам не заважав. Я хочу поки що позмагатися з Оскаром. Якщо ще підключиться до того Макс, я з двома... Ні, я вивезу з двома, я вивезу сто процентів, але я хочу, щоб вийшло якесь, скажімо так, шоу, а Макс зараз заважає і Оскару, і мені. Тобто шоу, скажімо так, буде вже з двома суперниками. До речі, от такі от у нас поки що результати в чемпіонаті. Оскар в вісімнадцяти очках від мене, а Макс в семи від нього. Ну так от, от такі от поки що у нас результати гонки виходять. Е, в нас є один схід, і це від Айзека Хаджара. Далі мені дають очівку за якийсь там подіум фініш, е, типу, постійно бути в топ три. І в мене появляється суперник по рейтингу, і це Ленс Стролл. Я його обійду легко, бо тому що він лопух. Мені нарешті Феррарі, до речі, піднімають зарплату на один відсоток. Але, ну, один відсоток, що то є там, то нічого не міняється. Ну так от, дякую, що подивилися цей відос. Обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і всім па-па.